Щорічно у січні людство відзначає Всесвітній день боротьби з депресією. Основна мета – підвищення інформованості про це захворювання. За статистикою ВООЗ, на нього страждають близько 300 мільйонів людей по всьому світу. І саме депресія є однією з причин інвалідності та посилення багатьох хронічних хвороб. Що стосується України, то, звісно, з початком повномасштабної війни ментальне здоров'я українців потребує особливої уваги, адже вона має вплив і на військових, і на цивільне населення, що перебуває в зоні бойових дій або в окупації. Через війну майже всі громадяни нашої країни матимуть або вже відчувають негативні наслідки для психічного здоров'я. Одним з проявів є в тому числі й депресія. В свою чергу держава вже має деякі дієві методи щодо підтримки громадян. Так триває всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», що була ініційована першою леді Оленою Зеленською. Українцям розповідають про техніки самодопомоги та підтримки тих, хто знаходиться поруч та потребує помочі, пропонуються дієві механізми, які допомагають психологічній стійкості у часи повномасштабної війни. І весь цей час фахівці Одеського національного медичного університету роблять все можливе, аби допомогти якомога більшої кількості тих, хто цього потребує.
Є дуже прості профілактичні дії, така ж, як є, наприклад, сама аптечка допомоги стосовно програми «Ти як», є програма «Допомога при гострому стресі», яка розроблена ВООЗ ще під час ковіду, коли були карантинні обмеження і різні види обмежень. І дійсно, якщо людина може засвоїти навички психогігієни, може встановити ліміт на новини, тому що це дуже важливо. Якщо людина повністю занурюється в новини, то ніяка людина не витримає це. Якщо вона може якось вплив інших людей на себе контролювати, якщо вона позитивна, як по відношенню до себе може позитивно мислити, так і по відношенню до ближнього, а це дійсно той час, коли ми потребуємо всі підтримки, то вона, по-перше, сама справиться з усіма цими викликами, по-друге, допоможе тим людям, які поруч з нею.
До війни ми мали уніфікований протокол, який був саме стосований лікування великого депресивного епізоду. Але під впливом дистресу війни дещо змінилося і у клініці, і у діагностиці. І ми на порозі створення свого локального протоколу стосовно нашого регіону.
І чітко прописано, що починається терапія саме з первинного втручання у вигляді психотерапії. Тобто ми цьому і навчаємо наших студентів, здобувачів, саме психотерапія.
Вчасну діагностику депресивних розладів ускладнює несвоєчасне звернення по допомогу. Це відбувається через те, що люди розцінюють свій поганий настрій, розгубленість, складність прийняття рішень, стомлюваність, зниження соціальної активності як безпосередній вплив війни. Також негативно позначається наявність психотравмувальних переживань. Це може бути втрата близьких або знайомих, пошкодження чи позбавлення житла, сирени та обстріли, зміна звичного способу життя, переживання нових незвичних емоцій тощо. Саме тому вкрай важливо своєчасно звернутися до фахового лікаря, впевнені спеціалісти кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії ОНМедУ.
Якщо ми кажемо, наприклад, за тривогу, за хронічний біль, за роздратованість, то це можуть бути одні з симптомів депресії. Тому що, по-перше, що тривога, що депресія – це дуже коморбідні стани і дуже часто вони зустрічаються. Роздратованість і хронічний біль може бути як додатковий симптом депресії. Ну і інсомнія, як ми всі знаємо, з інсомнії все починається. Якщо ми вже не можемо впоратися з стресом, починається все з інсомнії, потім накатує тривога, а потім, якщо ще більше згіршиться стан, вже починається депресія.
Коли психотерапія неможлива з тих чи інших причин, або суїцидальність, або коморбідність, обтяження алкоголем чи ще якимись такими хімічними речовинами, тоді ми приступаємо до медикаментозної терапії. І саме у цьому центрі, на цій клінічній базі, проводиться не медикаментозний метод і не метод психотерапії, але це нейрокорекція, який зветься нейрофідбек, і наші здобувачі, інтерни, мають володіти цією методою, щоб могли надавати таку повноцінну допомогу нашим пацієнтам з депресією.
Депресивні розлади обов'язково потрібно лікувати. При цьому терапія має бути комплексною, поєднувати медикаментозну складову, антидепресанти, анксіолітики, антипсихотики і психотерапію, когнітивно-біхевіоральну, сімейну, групову тощо, а також психоосвіту.
Дійсно, зараз на нашому навчанні дуже робиться акцент на саме депресивні розлади, на розлади адаптації, як вже казали, на ПТСР, на Ну, також у людей дуже сильно з'явилися тривожні розлади з розладами сну також. На цей час, на даний момент, на це робиться дуже великий акцент.
В першу чергу не потрібно соромитися і звертатися до спеціалістів. Депресія – це не якась там вигадка, це насправді існуюче захворювання, це таке ж саме захворювання, як і якоїсь іншої системи. Відповідно, цим повинні займатися лікарі. Якщо ми говоримо за психологічну підтримку в плані психотерапії, то, звісно, вона допомагає на якихось легших стадіях депресії, і це, відповідно, може допомогти суміжні з лікарями-спеціалісти, тобто психотерапевти. А якщо ми говоримо вже за стадії, які йдуть зі змінами в хімічному складі, то, відповідно, це вже йде клінічна депресія, відповідно, її потрібно лікувати медикаментозно і вже у лікаря-спеціаліста.
За прогнозами ВООЗ, невдовзі близько 15 мільйонів українців потребуватимуть психологічної підтримки, з них 3-4 мільйони – медикаментозного лікування. Тому так важливо подбати про свою психологічну гігієну вже сьогодні, намагатися дарувати людям навколо та собі якомога більше позитивних емоцій та знову навчитися радіти простим речам через улюблену справу, книгу, прогулянку на чистому повітрі біля моря, обійми з близькими. Обов'язково зберігаючи віру та надію в серце на мирне майбутнє. Ми переможемо. Все буде Україна!